Добрий день! З вами компанія «Ультра Меблі», і сьогодні ми розглянемо модель, яка не тільки приємна по ціні, компактна за розмірами, а ще є лідером наших продажів. Це диван «Нептун». Габаритний розмір «Нептуна» 2,20 по крайнім точкам на метр по глибині. Спальне місце у нього достатньо гарне, 1,50 м на 190 м. Розкладається він єврокнижкою, зміщується посадка і на звільнене місце кладеться спиночка. Є захист від стінки, є великий короб для зберігання білизни. Завдяки розкладці єврокнижка наповнення нашого дивану стає ортопедичним завдяки посиленій бонелі. Плюс до всього, в розкладеному вигляді у дивана не буде стиків під спиною і спати на ньому буде дуже зручно. Незважаючи на те, що це більш бюджетний сегмент, каркас нашого дивану виконаний з масиву сосни. В комплектації Нептуна є три подушки, завдяки яким ви можете найзручніше вмоститися на дивані для відпочинку. Тканина на ньому, до речі, меблевий велюр, але ви можете обрати ту тканинку, яка буде відповідати вашим побажанням. Нагадаю, що ми робимо доставку не тільки по нашому місту, а й за його межі за допомогою попутнього транспорту. А також у нас дуже зручна система кредитування. Пишіть нам в Директ або приходьте на салони, з задоволенням вас проконсультуємо.